Інструкція з підключення смарт-годинника Modfit ProTrainer GPS. Для того, щоб підключити годинник, нам потрібно його увімкнути. Тут ми бачимо одразу інформацію про назву Bluetooth. Після цього нам потрібно відкрити наш QR-код. Скануємо QR-код і одразу переходимо по посиланню на додаток. Натискаємо «Відкрити додаток», «Додати пристрій». Ось бачимо, вже підтягнувся наш годинник. І зараз відбувається підключення. Зараз годинник пропонує нам спарувати наші девайси, тобто телефон та годинник. Натискаємо ОК. Зараз відбувається парування, точніше спарювання. І одразу нам додаток пропонує встановити сповіщення, щоб приходило вам сповіщення про дзвінки, про <clears throat> повідомлення можна встановити, щоб приходили. І ось такі інші додатки. З них буде вам приходити сповіщення у разі, якщо ви поставите на них галочки. Бачимо, налаштування завершено, підтвердити. Зараз відбувається остаточне підключення пристрою. Ось ми бачимо, годинник підключено.